Сало ще це не просто їжа, це частина душі українського народу. Здавна в кожній хаті, у кожному селі сало займало своє почесне місце і в коморі, і на столі. Без нього не обходилося ні свято, ні звичайний трудовий день. Люди казали: хто сала не має, той зими не переживе. І в цих словах є правда, бо сало – то поживність, сила й запас енергії на важку працю та холодну пору. У давнину, коли ще не було магазинів і холодильників, кожен господар мусив мати запас сала на зиму, бо воно довго зберігалося і завжди рятувало від голоду. В українських селах приготування сала – це ціла наука і водночас сімейна традиція. Часто її передавали від діда до батька, а від батька до сина. У кожної родини був свій секрет засолювання, свій спосіб копчення. Одні додавали часник, інші – перець чи лаврове листя, дехто навіть трохи цукру, щоб смак був м'якшим. І кожен господар вважав, що саме його рецепт найкращий, бо перевірений роками. Збиралися сусіди, радилися, обмінювалися досвідом. І така проста справа, як сало, єднала людей, навчала терпінню і уважності до дрібниць. Сало завжди було символом достатку. Коли в хаті пахло свіжим копченням, усі знали: господар не лінивий, худобу тримає, дбає про родину. Навіть на весілля чи великі свята без сала не обходилося. Його подавали як закуску, клали в борщ чи кашу, топили на шкварки. А ще з ним ішли в поле, бо кілька шматків сала і кусень хліба давали силу на цілий день. І не було кращої радості, ніж повернутися з роботи, відчувати запах диму з комори, де висить копчене сало, золоте, духмяне, як сонце після дощу. Та не кожне сало добре виходить, і не кожен уміє правильно його приготувати. У наш час багато хто звик купувати готове, але справжній смак, той домашній із дитинства, можна відчути тільки тоді, коли робиш усе власними руками, бо сало – то продукт, що любить уважність, час і спокій. Тут не можна поспішати. Треба вибрати правильний шмат, правильно посолити, витримати в прохолоді, закоптити в міру. Кожен крок має значення, і кожна дрібниця впливає на смак. Тому старші люди завжди казали: сало ж як людина, любить, коли з ним добре поводяться. Важливо також розуміти, що сало не просто частина свині, а результат праці. Тварину треба вигодувати, доглянути, нагодувати доброю їжею, щоб воно було чисте, м'яке, без зайвого запаху. Колись на селі свиню тримали не менше року, годували зерном, картоплею, висівками.
Тоді сало набирало щільності, мало ніжний смак, не тануло швидко, але й не тверділо. Сучасне, фабричне вже не те, бо часто тварини ростуть на комбікормах, а тому й сало виходить інше, водянисте, без душі. А домашнє своє, воно пахне не лише димом, а й рідною землею, роботою рук і теплом серця. Є ще одна цікава річ. Сало завжди було мірилом гостинності. Як тільки приходив до хати гість, господиня вже різала тоненькі шматочки, ставила на стіл, щоб пригостити. У селі вважали: хто вміє гарно засолити сало, той гарний господар. І навіть коли господар мав небагато, але в коморі висіло кілька шматків копченого сала, це вже була гордість. У кожному домі пахло по-своєму, у когось сало було солоніше, у когось м'якше, у когось із димком, у когось із часником, але в кожному було вкладено частинку любові і турботи. Традиційний спосіб приготування сала вчить не лише кулінарії, а й життєвій мудрості, бо тут головне не поспіх, а порядок і уважність. Спочатку треба все добре підготувати, потім чекати свій час, не метушитися. Так само, як у житті. Посіяв – чекай, поки зійде. Засолив – чекай, поки просолиться. Закоптив – дай охолонути. Тоді й результат буде добрий. І тому кожна сільська родина, яка зберігає ці звичаї, тримає не просто їжу, а частину старовинної культури, що об'єднує покоління. Бо коли молодий господар вчиться в діда, як правильно коптити сало, то це не просто навчання, це продовження роду. Отож, сало – це не лише про смак, це про зв'язок із землею, із працею, із родиною. У ньому відбито характер нашого народу – терплячість, щедрість, працьовитість і любов до простого, але справжнього. Тому говорити про традиційний спосіб приготування сала – це наче згадувати, ким ми є. І доки в українській хаті пахне копченим салом, доти живе душа нашої землі. Щоб сало було справжнім, смачним і пахучим, головне – правильно його засолити і підготувати до копчення. Усе починається з вибору доброго шматка. Найкраще сало не з молодої свині, а з тієї, що підросла на натуральному кормі. Таке сало має щільну структуру, не водянисте, м'яке, але не пухке. Зазвичай беруть шар від п'яти до восьми сантиметрів завтовшки, бо тонке швидко пересолюється, а занадто грубе не просолюється рівномірно. Головне, щоб шкіра була чиста, без плям, гладенька, а сало біле або з легеньким рожевим відтінком. Якщо воно має жовтизну, то вже старе, і смак буде гірший. Дехто навіть каже, як шкіра свині гарна, то й сало буде смачне. Перед засоленням шматки треба гарно підготувати, обмити холодною водою, обсушити рушником, нарізати на частини, зручні для укладання в посудину. У селі завжди для цього брали емальовані відра або глиняні горщики, а нині частіше користуються пластмасовими відрами чи харчовими контейнерами. Проте старші господарі і досі кажуть, що в глиняному або дерев'яному посуді сало виходить краще, живіше, дихає, не задихається, як у пластику. І це не просто слова, бо натуральні матеріали дійсно допомагають рівномірно тримати температуру і вбирають зайву вологу. Солити сало можна кількома способами – сухим, мокрим або змішаним. Сухий спосіб найдавніший і найпростіший. Беруть грубу сіль, найкраще кам'яну, нейодовану. На дно посудини насипають шар солі, потім кладуть сало шкірою донизу, а зверху знову щедро посипають сіллю, щоб не залишилось жодної прогалини. Дехто додає чорний перець, лавровий лист, подрібнений часник або трохи меленого коріандру. Потім усе це щільно притискають, накривають чистою тканиною або кришкою і ставлять у прохолодне місце – комору, погріб чи холодильник. Сало має стояти від п'яти до десяти днів, залежно від товщини шматків. У цей час воно просолюється, стає міцнішим і готується до подальшої обробки. Мокрий спосіб – це коли сало заливають розсолом. Для цього кип'ятять воду, додають сіль у пропорції приблизно сто грамів на літр, кладуть спеції – лавровий лист, перець горошком, часник. Розсіл охолоджують, потім заливають ним сало так, щоб воно повністю було покрите. Такий спосіб більш лагідний, сало виходить ніжніше, трохи вологіше, добре підходить для тих, хто не любить пересоленого. Стоїть у розсолі воно приблизно тиждень або трохи більше, після чого його витягають, обсушують і дають полежати день-два, щоб підсохло перед копченням. Є ще й змішаний метод, коли спочатку обсипають сіллю, а потім доливають трохи розсолу. Такий спосіб часто використовують, коли сало має бути для довшого зберігання, бо воно просолюється глибше, але залишається м'яким. У давнину кожен господар мав свої мірки та прикмети, як визначити готовність сала. Хтось пробував його ножем, хтось дивився, чи сіль розтанула. Старі казали, як сало стало як віск, можна коптити.
І це дійсно так. Коли сало вже не м'яке, але ще не сухе, саме час переходити до наступного етапу. Та перед копченням є ще одна важлива справа – підготовка. Шматки треба обмити від солі, обсушити, а потім дати повисіти на протязі добу, щоб поверхня стала сухою. Якщо коптити вологе сало, воно не візьме диму як слід, буде сіре, а не золотисте. Тому терпіння тут важливе. Багато господарів люблять перед копченням натерти сало спеціями: часник, чорний перець, трохи червоного, лавровий лист, іноді навіть крапля оцту чи ложка меду – усе це додає аромату. Є господарки, які навіть варять розумний розсіл з медом, часником, гвоздикою і листям вишні. Кажуть, тоді сало виходить запашне, м'яке, не чорніє. Хтось навіть кладе дрібку цукру, щоб смак був ніжнішим і дим краще брався. Усе це – досвід поколінь, і кожна домівка має свій підхід. В одній хаті люблять гостріше, в іншій солодше, у третій простіше, лише сіль і часник, бо кажуть, найкраще – це те, що без вигадок. Не менш важливо знати, коли саме солити й коптити. Старі люди вважали, що найкраще готувати сало взимку або на початку весни, коли прохолодно і повітря сухе. Тоді воно не псується, не бере зайвої вологи. У теплу пору року важче втримати правильну температуру, тому ймовірність, що сало зіпсується або покриється слизом, більша. Тому в багатьох селах сало солили одразу після забою свині, на різдвяні свята чи після Водохреща. Це була ціла подія. Господарі збиралися, різали свиню, солили, коптили, частину відкладали на паску, а частину на щоденну їжу. Для тих, хто має намір коптити сало, важливо, щоб шматки не були занадто товстими і не мали багато м'яса. М'ясо при копченні може висохнути швидше, ніж сало, і тоді смак буде нерівномірний. Найкраще брати чисте сало або з тоненькою м'ясною прошаркою. Так воно коптиться рівномірно, не пересихає, має приємну текстуру. Перед копченням деякі господарі проколюють шматки шилом або ножем, щоб дим проходив усередину. Але робити це треба обережно, щоб не порушити структуру. Підготовка до копчення – це не лише фізична робота, а й певний настрій. Коптити сало – справа повільна, тому треба все спланувати заздалегідь. У давнину жінки казали: не копти, коли вітер сильний або дощ іде, бо дим буде гуляти, і сало не візьметься. Тому вибирали тихий день, коли повітря спокійне. Пічку чи коптильню готували завчасно, перевіряли, щоб не було зайвого полум'я. Адже головне не жар, а дим.
Саме дим творить смак і аромат, робить сало тим, за що його так люблять. Таким чином, головне в підготовці сала – уважність і терпіння, не поспішати, усе робити спокійно, без метушні, бо, як кажуть у народі, поспіх не товариш доброму салу. І справді, коли господар із душею береться за справу, коли кожен шматок обережно обсипає сіллю, натирає часником, стежить, щоб усе було як треба, тоді і результат буде такий, що не соромно і гостям подати, і дітям передати. Копчення сала – це справжнє мистецтво, яке поєднує досвід, терпіння і повагу до традицій. Колись у кожному селі знали, що коптити треба вміло, бо дим може як зробити сало смачним, так і зіпсувати його, якщо щось зроблено не так. У старі часи коптили просто, без спеціальних приладів і техніки. Викопували невелику яму або робили низьку пічку з глини й цегли, прокладали дерев'яні жердини чи металеві прути, на які вішали сало. Далі розпалювали вогонь десь за два-три метри, щоб дим ішов до ями, але не було прямого вогню. Вогонь підтримували злегка, щоб ішов густий спокійний дим. І так коптили не одну годину, а то й добу, усе залежало від того, який колір і смак хотіли отримати. Деревина для копчення має велике значення. У селі завжди знали, що не кожне дерево годиться. Найкраще вільха, яблуня, груша, іноді сливка. Таке дерево дає м'який солодкуватий дим, який надає салу приємного аромату і золотистого кольору. Ніколи не використовували сосну чи ялину, бо смола гірчить і псує смак. Дехто додає трохи дуба або бука для темнішого відтінку. А ще старші господарі кидали у вогонь кілька сушених яблучних гілочок чи жменьку кукурудзяних качанів. Кажуть, тоді запах виходить такий, що за кілометр чутно. Усе це народна мудрість, перевірена роками. У давнину коптили переважно в димарях або спеціальних коморах, які називали коптильнями. В таких місцях дим не виходив одразу, а повільно підіймався, обволікав сало і просочував його ароматом. У хатах, де не було окремої коптильні, господарі пристосовували старі бочки або скрині, робили внизу отвір для диму, зверху накривали кришкою або мішковиною, щоб не виходив дим, і так поволі коптили. Усе треба було тримати під оком, щоб дим ішов рівно, щоб не було вогню, щоб не пересушити. У тих селах, де багато лісу, копчення робили часто, бо дрова були під рукою, а запах копченого сала стояв над селом як ознака доброго господарства. Сучасні методи копчення вже простіші, є коптильні з металу, електрокоптильні, навіть газові варіанти. Але суть залишається тією ж.
Правильний дим, постійна температура, спокій і час. Температура має бути невисокою, приблизно тридцять-сорок градусів, якщо коптите холодним способом. При такому копченні сало не смажиться, а повільно вбирає аромат диму, стає золотавим, ніжним і довго зберігається. Холодне копчення може тривати від шести до двадцяти годин, іноді навіть більше. Головне – не поспішати. Тепле копчення триває менше, але сало тоді виходить м'якше, жирніше, не таке довговічне. Його зазвичай роблять для швидкого вживання до столу. Хороший господар завжди знає, коли копчення варто зупиняти. Якщо дим був рівномірний і дерево не горіло полум'ям, сало поступово набуває золотисто-коричневого кольору. Старші казали, коли запах у дворі солодкий, значить, сало готове. Перевіряли не термометром, а нюхом і оком. Якщо поверхня стала рівномірно темною, без мокрих плям і не блистить від жиру, значить, копчення вдалося. Дехто після копчення ще дає салу віддихатися, повисіти на повітрі день-два, щоб запах диму став м'якшим, не різав носа. І справді, після такого відпочинку сало стає ніжним, ароматним і має той самий домашній дух, якого не дасть жодна фабрика. Цікаво, що у кожній місцевості коптили по-своєму. На Полтавщині любили світліше сало, лише трохи піддимлене, м'яке, з легким присмаком часнику. На Гуцульщині темніше, майже бурштинове, з виразним запахом диму й перцю. На Поділлі додавали до вогню гілки черешні, щоб сало мало особливий аромат. А на Слобожанщині коптили довше, але слабшим димом, щоб воно могло лежати всю зиму. І хоч кожен край мав свої звичаї, у всіх була одна мета – зробити сало смачним, щоб як тільки його нарізати, запах нагадував дім. Були й народні прикмети, пов'язані з копченням. Казали, якщо дим іде рівно й не розсіюється, сало вдасться. Якщо дим темний і колеться в очі, треба додати свіжої трісочки або яблучного листя. А ще вважали, що коптити не можна в п'ятницю чи в день грози, бо сало вийде гірке або швидко зіпсується. Такі дрібниці здаються забобонами, але часто в них є частка правди, адже вологість, вітер і навіть настрій господаря можуть вплинути на результат. Бо копчення – справа тонка, не терпить метушні й гніву. Тому добрий господар завжди брався до роботи спокійно, з чистими думками, і тоді все вдавалося. Дехто після копчення ще варить сало або запікає, але старі люди кажуть, справжнє копчене сало не потребує нічого зайвого. Воно має бути злегка тверде зверху, м'яке всередині, пахнути димом і часником.
Таке сало можна їсти з хлібом, класти в борщ, брати в дорогу чи в поле. Його смак нагадує дитинство, коли дим з коптильні тягнувся над двором, а діти бігали, вдихаючи той солодкий запах, і чекали, коли ж господар скаже «готове». І тоді відрізали ще теплий шматок, пробували, і весь двір наповнювався радістю. Сучасна техніка полегшила роботу, але не замінила головного – душі. Бо навіть у найкращій електрокоптильні без уважності і любові до справи сало не буде таким, як у бабусиній коморі. Старі господарі завжди казали: дим має йти не лише до сала, а й до серця. Бо копчення – це не просто приготування їжі, це продовження традиції, яка тримає український дух. І доки на подвір'ях сіл піднімається сизий дим коптильні, доти живе пам'ять про предків і смак справжнього життя. Після того, як сало засолене і закопчене, починається найвідповідальніший етап – зберігання і користування ним. Бо навіть найкраще приготоване сало можна зіпсувати, якщо не дотримуватись простих правил. Старі господарі завжди казали: сало боїться тепла і вологи. І це правда. Якщо його залишити в теплому приміщенні, воно може швидко прогіркнути, а якщо вологість висока, покритися цвіллю або слизом. Тому найперше правило – зберігати сало в сухому, прохолодному і темному місці. У селі для цього здавна мали погреби або комори, де температура трималася рівною навіть у спеку. У сучасних умовах, коли не кожен має погріб, можна зберігати копчене сало в холодильнику або морозильнику, але треба знати кілька хитрощів. Якщо сало копчене і добре підсушене, то його можна обгорнути в чистий пергамент або бавовняну тканину, скласти у щільну коробку і тримати на нижній полиці холодильника. У такому вигляді воно може лежати місяцями, не втрачаючи смаку. Якщо ж хочеться зберегти його довше, можна заморозити, але тоді перед уживанням слід дати йому відтанути повільно при кімнатній температурі, щоб не втратило аромату. Старші люди не любили морозилки, бо казали, що після холоду сало втрачає душу. Тому вони тримали його в полотняних мішках або в дерев'яних скринях, пересипаючи сіллю чи чорним перцем. У такий спосіб воно могло зберігатися всю зиму, навіть до Великодня. Важливо також вміти відрізнити добре сало від зіпсованого. Свіже копчене має рівний золотистий колір, без темних плям чи слизу.
На дотик воно м'яке, але не липке, має приємний димовий запах із легким відтінком часнику чи спецій. Якщо ж запах став різким, з гіркотою або кислинкою, це означає, що сало почало псуватися. У таких випадках дехто обрізає верхній шар і пересипає сіллю, щоб врятувати решту. Це старий господарський прийом, який часто допомагає, особливо якщо псування лише на поверхні. Проте, як казали наші діди, ліпше раз добре зроби, ніж двічі виправляй. Є також народні поради, щоб сало не гірчило і не втрачало смаку. Наприклад, перед копченням не можна пересолити, надлишок солі забирає м'якість. А після копчення його краще не класти одразу в поліетилен, у ньому сало задихається. Дехто радить обмазати його тонким шаром меду або свинячого жиру, якщо зберігається довго, це створює природну плівку, яка не дає волозі проникати всередину. Такі прості, але дієві хитрощі дозволяють тримати сало смачним і свіжим навіть через кілька місяців після копчення. Якщо говорити про смак, то копчене сало завжди вважалося особливою стравою. Його подавали не щодня, а на свята або для гостей. На столі воно виглядало красиво, тоненькі прозорі шматочки, трохи блискучі від жиру, пахучі димом. До нього завжди клали чорний хліб, домашній часник і чарку настоянки. Так було заведено у доброго господаря. І хоч сало – проста їжа, але воно збирало людей за одним столом, створювало відчуття тепла і достатку. Навіть у найскладніші часи українці не забували про нього, бо вважали, поки є хліб і сало, доти життя буде. У наш час, коли все можна купити готовим, здається, ніби старі методи вже не потрібні. Але кожен, хто хоч раз скуштував справжнє домашнє сало, знає – магазинне – то лише тінь. Бо в купленому салі немає того духу диму, того спокою, з яким господар стояв біля коптильні, стежачи, щоб дим ішов рівно. І коли ти робиш сало сам, своїми руками, відчуваєш ту саму гордість, яку колись мали наші діди. У цьому й полягає цінність традицій, не лише в рецепті, а в тому, що вони виховують у нас терпіння, дбайливість і любов до праці. Господарі також радять не боятися експериментів, але все робити з розумом. Можна додати трохи нових спецій – паприки, кориці, розмарину, але головне – не втратити баланс, бо сало любить простоту. Воно не терпить надміру, не любить хімії, його сила в природному смаку. Тому навіть найсучасніший господар, який живе не в селі,